Доброго дня, мої дорогі глядачі і підписники. Сьогодні я роблю отакі вафельні рулетики з картоплею і сосискою. Я зварила картоплю пюре, отаку, гарно пом'ята, як звичайне пюре. І отак намазую на вафельний корж, от такий, і всередину положимо сосиску і закрутимо в рулетик. Зараз я вам покажу. Ось такий рулетик я скрутила, бачите? Ось так я завернула з тої сторони, з тої сторони. Такий рулетик. Хай воно трошки підстигне. Я його поріжу отак на маленькі кусочки. Помаж... Будемо в яйце мочати і піджарювати. Потім я вам все покажу. Ось так його закручуємо легенько. Бачите? Такий виходить рулетик такий виходить. Коли ставите картоплю пюре, гарячу ставити треба. Вафелька зм'якшується і його дуже гарно завертати. Бачите, я вже три таких зробила. Зараз я його трошки, хай не виснуть, я його так поріжу на кусочки і піджарю, вам покажу. Бачите, ось так я нарізала ось такими кружальцями. От. Бачите? Зараз я буду розбила тут яйце. Одне яйце, дала чуть-чуть солі, трошки перчику поперчила. Зараз наливаємо олії на сковорідку. Трошки більше. І тепер беремо ось те. <clears throat> Вмакаємо і на сковорідку. Ось так його чуть-чуть піджарити. Зараз не виходить мені однією рукою, почекайте.
Бачите, ось такі рулетики. Я їх на середньому вогні поставила піджарити з двох сторін. Ось так перевертаємо. Чуть-чуть з двох сторін, щоб вони піджарилися і вже будуть готові. Тому що там все готове, не треба там, щоб воно було щось якесь, довго його жарити. Так, трошечки з одної сторони, трошечки з другої сторони. І все. І рулетики будуть готові. От, бачите? Ось такі рулетики гарні получаються. Я вже нарізала ще один рулетик, зараз так само їх піджарю, покажу вам кінцевий результат. Ось така краса получилася у нас, бачите? Посередині сосиска, зверху кетчупом, піджарені. Ось такі вони красавчики. Дуже смачно і швидко можна приготувати, пальчики оближити. Особливо дітям дуже сподобається. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Веселих вам свят, Різдва Христового, Нового року. Будьте зі мною на каналі, і я з вами поділюся ще багатьма рецептами. Смачного всім!